Громадський транспорт у Німеччині серед найкращих в Європі. За те, щоб ця система злагоджено функціонувала, відповідають насамперед міські або регіональні комунальні транспортні об'єднання. Вони фінансуються за рахунок придбаних квитків, доходів від реклами і оренди, а також компенсацій від держави. У Берліні, приміром, державні компенсації становлять іноді половину доходів транспортних компаній. Це робиться для того, щоб транспортні об'єднання не підвищували різко тарифів, і поїздки в автобусах і метро залишалися доступними для людей. Вартість квитків складає в середньому 2-3 євро і варіюється в залежності від дальності поїздки та тривалості дії квитка. Також державними компенсаціями покривається безкоштовне перевезення людей з інвалідністю, пільгові квитки для учнів та студентів, а також так звані соціальні проїзні, які коштують вдвічі дешевше звичайних для отримувачів соціальної допомоги. Інвестиції у громадський транспорт держава робить також шляхом фінансування модернізації або будівництва нової інфраструктури. Загалом питання, пов'язані з функціонуванням транспортної системи, перебувають у відомстві окремих федеральних земель. Торік, за даними Міністерства транспорту Німеччини, федеральним землям надали близько 8 мільярдів євро дотацій для фінансування громадського транспорту. У майбутньому державні витрати на транспорт можуть зрости іще більше. Деякі німецькі міста розглядають можливість зробити проїзд в автобусах і метро безкоштовним. Так мерії сподіваються спонукати німців відмовитися від поїздок на авто і зменшити рівень забруднення повітря. Утім, поки що німці не знайшли формули, як втілити цю ідею, щоб транспортні об'єднання не збанкрутували.